Валерій Доканов двадцять років працює водієм тролейбуса. На роботу ходить справно, а от зарплату востаннє бачив у квітні.
У мене три з половиною місяці заборгованість, це почти десять тисяч гривень. Я не знаю, як в школу буду відправляти дитину, у мене немає нічого, щоб відправляти в школу. Комунальні теж не плачені. Зато приходять квитанції, що ми вам відключимо газ, світ, воду.
Житомирське трамвайно-тролейбусне управління неприбуткове і живе за рахунок державних дотацій, яких не вистачає. Працівники скаржаться, звикли, що зарплату отримують частинами.
Люди падають в обморок, виходять голодні на роботу.
Вимагати виплату зарплат водії-кондуктори прийшли під стіни облдержадміністрації. До них долучилися працівники ще двох підприємств області – «Укрхмілю» та кар'єрного товариства. У останніх люди втратили роботу більше року тому, але зарплати за кілька років досі не отримали.
Щебінь, оців, бут. От, все реалізовувалось у нас на очах, а грошей то нема.
На руках сьогодні всіх людей, і в мене теж рішення суду. Але Укрхміль не погасив заробітної плати, і виконавча служба не проводить ніяких дій, іде бездіяльність, нічого не арештовано, ніяке майно. Та часть, яка на сьогоднішній день арештована, вона вже не представляє своєї цінності.
Місцеві чиновники запевнили протестувальників, їхні проблеми знають і пообіцяли, питання про виплату заборгованого вирішуватимуть на рівні Кабміну.
Я розумію, що іде школа, безумовно, я розумію, що потреби людей сьогодні в заробітній платі є. І, повірте, я щиро над цим працюю і абсолютно домовився про зустрічі в Кабінеті міністрів з цього питання.
Коли ми прийшли до влади, борг по заробітній платі в Житомирській області був шістдесят п'ять і п'ять десятих мільйонів. Станом на сьогоднішній день він скоротився і залишилось двадцять один і п'ять десятих мільйона. Найбільша заборгованість по заробітній платі, на превеликий жаль, в місті Житомирі. На превеликий жаль, що в структурі двадцять одного з половиною мільйона заборгованостей уже вісім мільйонів є підприємства-банкрут, в яких уже на своєму балансі немає жодної копійки. Ми ще не знаємо, яким чином це погасити.
Люди кажуть, якщо найближчим часом не отримують зарплату, перекриватимуть дороги та погрожують зупинити в місті рух електротранспорту. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Житомир, п'ятий канал.